Доброго дня, шановні! Сьогодні до вашої уваги представлена тема реєстрації українцями власних транспортних засобів у Німеччині. Якщо ви приїхали до Німеччини з власним транспортним засобом і перебуваєте вже більше ніж рік на території Німеччини та користуєтесь їм, вам потрібно його зареєструвати. Будь ласка, зверніть увагу на наступну інформацію. Перший крок. Ви повинні подати заявку на отримання спеціального дозволу у відповідальний орган державної реєстрації. Другий крок, який вам потрібно зробити, це зареєструвати транспортний засіб до 1 квітня 2024 року. Та останній крок, ви повинні сплатити податок на транспортний засіб. Власник зареєстрованого в Україні транспортного засобу, який вважається визнаним біженцем і має реєстраційні документи, що дають право на міжнародний рух, подає заявку на тимчасове продовження користування транспортним засобом. Заявка має бути подана до органу, відповідальному за це згідно з державним законодавством, і є обов'язковою умовою для отримання спеціального дозволу. А саме, ви повинні мати наявне страхування транспортного засобу, сертифікат про позитивну завершену перевірку безпеки транспортного засобу, а також декларація про те, що транспортний засіб не буде постійно перебувати на території Німеччини. Дозвіл, виданий цим органом, треба завжди зберігати у транспортному засобі і мати завжди при собі. Спеціальний винятковий дозвіл надається лише до 31 березня 2024 року і лише протягом тривалості обґрунтованості прикордонного страхування. Сфера дії виняткового дозволу лише територія Німеччини. Ще хочу вам нагадати про те, що пересуватися в транспортному засобі на території Німеччини без автоцивільної страховки заборонено. Це є кримінальним порушенням. Також нагадую вам про те, що не застрахований автомобіль може бути у вас конфіскований. Водій повинен мати в будь-якому випадку при собі зелену картку або підтвердження про придбання прикордонної страховки. Кожен, хто отримує звільнення від реєстрації, повинен зареєструвати свій транспортний засіб не пізніше 1 квітня 2024 року. Без німецької реєстрації керування транспортним засобом у Німеччині після закінчення річного періоду перебування або без відповідного спеціального дозволу не дозволяється. Якщо ви керуєте транспортним засобом, який не зареєстрований у Німеччині, то ви вчиняєте адміністративне порушення.
Через рік перебування у Німеччині вище зазначені транспортні засоби підлягають оподаткуванню. Податок на транспортні засоби стягується митною службою або ЦОЛЬ. Якщо транспортний податок стягується щодня, річний податок на іноземний легковий автомобіль буде складати приблизно 186 євро. Але ви самостійно повинні це уточнювати. Якщо український легковий транспортний засіб зареєстрований у Німеччині, він оподатковується як вітчизняний. Цей податок необхідно сплатити не пізніше, ніж один рік перебування на території Німеччини. Якщо у вас виникнуть запитання щодо податку, ви можете звернутися до митної служби або на сайті подивитись цю інформацію. Ссылку на сайт ми прикріпляємо у лінку до нашого відео. Підсумовуючи нашу розмову, хочу ще додати, що згідно митного законодавства, у випадку тимчасового ввезення автомобілю він може перебувати у Німеччині необмежено довго, якщо причина його перебування тут тимчасова. Ссылку на це ми додамо до нашого відео також. Митне оформлення ввезення автомобілів не зобов'язує вас надалі до його постанови на облік у Німеччині, хоч і є передумовою для цього. Дорогі друзі, дякую за увагу. На все добре, хай щастить. Чекайте наші наступні відео.